В вокальному ансамблі "Надія" я співаю вже 3 роки, коли прийшла працювати до Протопопівського сільського клубу. Дякуючи за те, що тепло, по-родинному прийняли мене до ансамблю, я самовіддано, натхненно поринула в творчу діяльність. Мені завжди хочеться цікаво провести дозвілля наших учасників. Ми часто збираємося колективом в клубі за чашечкою чаю, продивитися відеозйомки, які були зняті раніше. Збираємося на прогулянки до лісу, до ставка. Завжди хочеться витягти їх на природу, зробити цікаві фотозйомки. Збираємося колективом на море відпочивати. Завжди вишукуємо будь-яку можливість поїхати до іншого села, міста, селище, щоб і там показати свої таланти. Організовуємо веселі фотосесії в любу пору року. Я не тільки співаю в колективі, а ще й співаю сольно та й в дуеті. А на свята сиджу за музичним пультом, та ще й фотографуємо, та ще й знімаємо відеозйомку. І щоб все це встигнути, потрібно гарно вистроїти програму виступів. А ще я дуже люблю виставляти світлини та відеоролики до соціальних мереж. Колектив "Надія" зареєстрований в Однокласниках. Та ще я маю свої сторінки ВКонтакті і Фейсбуці. І завжди намагаюся поділитися з нашими друзями цікавими своїми новинками або виступами, або цікавими світлинами нашого колективу. Дуже приємно, коли люди продивляються наші відео і фотозйомки і дуже гарно відгукуються про нашу роботу. Колектив "Надія" став мені родиною, яку я ціную і турбуюсь про неї. Завжди хочеться винайти для них якісь цікаві пісенні твори, внести якусь ізюминку у виконання. Цей юбілей хочеться побажати вокальному ансамблю "Надія" нових творчих звершень. І щоб у майбутньому ми все ж таки отримали звання народного колективу Дергачівського району. Мені здається, що вокальний колектив "Надія" гідний цього звання.